Поліцейські Житомирщини викрили та затримали злочинну групу наркоділків. Правоохоронці встановили, що налагодив наркобізнес 44-річний житель міста Житомира. До такої діяльності він також залучив 34-річних чоловіка та жінку, мешканців Андрушівської громади. Вирощування нарковмісних рослин відбувалося у малолюдній місцевості, а сушіння, переробка та пакування готових партій наркотиків у будинку, що належить спільниці. Житомирянин збирав готові партії канабісу, підготовлені спільниками, та забезпечував надсилання замовникам з різних областей України. Водночас, підпрацьовуючи в службі таксі, іноді пропонував так званий товар пасажирам. 10 жовтня поліцейські затримали житомирянина під час чергового перевезення партій наркотиків. Цього дня під час санкціонованих обшуків за місцем проживання жінки та в автомобілі чоловіка поліцейські виявили та вилучили висушені рослини, вже подріблену рослинну сировину в різних ємкостях та пакунках та інші докази протиправної діяльності. 11 жовтня всім фігурантам слідчі повідомили про підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Судом чоловікам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою, жінці – цілодобовий домашній арешт. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна.